Всім привіт, друзі! Сьогодні приготуємо три святкові страви із оселедця. Дуже смачно, і я так думаю, що на святковий стіл воно варто. І так, починаємо. Перше блюдо готуємо форшмак. Що нам треба? Один оселедець, бажано брати, який не філе уже очистене, а щоб ви самі почистили, тоді форшмак буде смачніший. Бо дев'яносто процентів смаку залежить від самого оселедця. Чим смачніше оселедець, тим смачніше буде наш форшмак. Яблучко бажано брати зелененьке, кисленьке. Но так як на один оселедець це буде великувати, то я додам пів яблучка. Зелену цибульку це вже за бажанням, а в форшмак може йти або червона цибуля, на неї ще кажуть синя, або звичайна наша біла, одна невеличка цибулина. Я, мабуть, додам біленьку. І половину соку нашого лимону, тобто столову ложечку десь так. У мене яйця варені дуже маленькі, то я додам два. Якщо яйця у кого великі, додавайте одне. Я на цю одну, один оселедець додаю два варених яйця. І десь приблизно грам п'ятдесят-шістдесят вершкового масла кімнатної температури. Масло не розтаплюємо, щоб воно було м'ягеньке. І перше, що ми робимо, очищаємо наш оселедець. Оселедець почистили, тепер нам треба підготувати, почистимо яйця. Яйця почистили, тепер беру цибульку, нарізаю так, щоб вона влізла в м'ясорубку, щоб я її змогла перекрутити. Далі половинку, сік з половинки лимона я вичавлюю. Отак. Мені треба буде тільки сік. Сік видавили і беру половину зеленого яблучка. І я його очищаю від насіннячка та кожури. І ще підготуємо десь грамів п'ятдесят-шістдесят вершкового масла кімнатної температури. І так, для форшмаку у нас все підготовлене, є два, навіть три варіанти. Перший варіант – оце все можна просто перекрутити на м'ясорубці. Другий варіант – можна це все перебити в блендері. І третій варіант – це все дуже-дуже міленько порубити оселедець ножем, цибульку порубити ножем, а яблучка та варені яйця натерти на мілкій тертушці. Вибирайте той варіант, який вам більш зручніший, чи блендер. Я вибираю, як раніше ми робили, звичайним способом все це на м'ясорубку. Першим ділом відправляємо оселедець.
Слідом за оселедцем відправляємо вершкове масло. Потім цибульку, потім варене яйце і наше яблучко очищене. Ось так все перекрутили. Тепер будемо починати нарізати зелену цибульку. Я ще хочу додати трошки зеленої цибульки, але я її не перекручувала, а хочу так, знаєте, міленько її порізати і додати в нашу масу. Поливаю цю всю нашу красоту сік лимону, ну не повну, десь столову ложечку. І ще хочу додати, щоб було смачніше, чорний мелений перчик. Сіль там уже дивіться за смаком, як хочете, я в форшмак солі не буду додавати. Трошки меленого перцю. Тепер цю всю масу просто перемішуємо. Гарно перемішали. Подавати наш форшмак я буду так. На тарілочку можна чи круглу, чи таку квадратну. У мене форма квадратненька. І отак викладаємо, трошечки ложечкою допомагаємо його, притрамбовуємо. І з одного оселедця дуже гарно виходить багато закусочки. Зробимо гріночки і подавати наш форшмак я буду на грінках. Заповнили форму. Тепер хочу форму дістати. Можна взагалі без форми, а просто в салатничку якомусь подати. Ну, я хочу так. Ось яка краса. Тепер посередині, дивіться, ось взяла цибульку зелену і отако раз, як годинник часів на стіл поставити. От. Гранатом можна кругом виложити, але в мене нема граната, я посиплю отако просто рубленою зеленою цибулькою наш форшмак. І так, перше наше блюдо, форшмак, готове. Починаємо робити друге блюдо – масло з оселедця. І так, починаємо. Перше, що нам треба, сам оселедець. Бажано, щоб оселедець у вас був дуже-дуже смачний. Від цього і залежить, яке буде у нас на виході блюдо. Оселедець краще самому чистити, не філе брати, а щоб ви самі його почистили від шкірки, від середини всього, від кісточок і зробили самі філе. Сік лимону Гірчиця, звичайно, і пачка вершкового масла, десь приблизно до двохсот грам на один оселедець. І так починаємо чистити сам оселедець. Так, як ви привикли чистити, так і чистіть. Убираємо голову, хвостик, плавнички, шкірочку. До речі, знаєте, який оселедець смачніший? Смачніший не той, що з ікрою, а той, який йде з молоками. Самець. Він смачніший, жирніший, а не з ікрою. Ну, це тільки моя думка, а ви вже думайте, що вам. Шкірочку цю знімаю повністю. Філе оселедця наше готове. Ріжемо його так, щоб в м'ясорубку покласти, щоб влізло. Я просто пополам отак вдоль. Одне варене яйце, також пополам. Пачка вершкового масла відкрили кімнатної температури. І знов перше відправляємо оселедець, потім масло і все. Все перекрутили. Тепер додаємо столову ложку соку лимону. Кісточка у мене впала. Ось так. Трошки перчику десь, зовсім трошки, щоб якийсь смак був на кінчику чайної ложки. І гарну чайну ложечку я додаю гірчички. Все це перемішуємо. Оселедець з маслом. Головне гарно перемішати, щоб масло із оселедцем все було однорідної маси. Масло треба перекласти в таку якусь ємкість, щоб закривалась і зберігати в холодильнику. У мене буде така ємкість з кришечкою, контейнер. І перекладаю ось так. Воно гарно застине, охолоне. І потім його на гріночки закриваємо і зберігаємо в холодильнику. І так, починаємо третє блюдо наше – закуска з оселедця у гірчичному соусу. Дуже-дуже смачне блюдо. Тепер робимо з нашого оселедця філе. Філе підготували, тепер його нарізаємо на такі невеличкі шматочки, десь шириною, як з палець. Невеличкі шматочки ріжемо.
Оселедець, який порізали, відправляємо в мисочку, в якій ми будемо і подавати нашу закуску. На один оселедець нам треба буде десь пів червоної цибулинки. Нарізаємо її тоненько півкільцями. Порізану цибульку відправляємо до нашого оселедця. І так трошечки я її розправляю руками. Слідом іде сік лимону. Треба нам видавити знов половинку лимону, вичавлюємо і гарну столову ложечку будемо додавати. Тепер, коли видавили сік лимону, беремо гірчичку. Сюди треба буде два види гірчиці. Гірчиця одна в зернах, це яка діжонська, і гірчиця звичайна. Звичайної чайну ложку, а в зернах столову ложку додаємо. Ось, отаку гарну столову ложку в зернах. Так, все. Сік лимону додаю або таку гарну велику одну, тому зверхом аж, бачите, сік лимону. Звичайної гірчички і куркуми. Спочатку я залізу сухою ложечкою, поки суха, додам пів чайної ложечки куркуми, вона дасть колір, і чайну ложку звичайної гірчиці. Це все тепер гарно треба просто перемішати. Коли ви все гарно перемішали, тепер заправляємо наш салат. Заправка, звичайна, без запаху олія, десь приблизно столова ложка. І отак поливаємо. І по рецепту ще йде сюди мед. Але мед уже регулюйте самі. Можна буквально пару капель, бо треба сюди солодке, бо тут є гірчичка. То від пів чайної ложечки, десь від пів чайної до чайної. Ну от у мене буде, дивіться, скільки, ось я, ну, може, пів чайної ложечки добавлю, але не більше.
Все. І тепер вже можна сказати, що наша заправка і наш салат, не салат, а закуска готова. Все тепер перемішати. Вже дуже смачно пахне наша закусочка. Можна отак на цьому етапі і залишити, вона вже все готове. А я ще трошки по-, зверху потрушу зеленою цибулькою. У мене вдома, дівчатка, був гречаний багет. Ось такий. Я зробила гріночки. Тепер на цих гріночках масло з оселедця. Отак будемо намащувати. Бачите, трошки постояло в холодильнику, яке гарне стало. Так гарно намащується. Подавати дуже смачно масло з оселедця ще зверху з долькою помідора. Ось так я вам зараз так помастили. Якщо робимо на свято, дуже гарно зверху покласти червоний ще помидорчик. Ось так на гріночках виглядає масло з оселедця з помідорою. А на оці гріночки просто подаємо форшмак. Намастили на гріночки наш форшмак. Форшмак можна подати зверху маленьку дольку лимону покласти, тоненьку-тоненьку, також буде гарно. З маслом, ви поняли, оселедичним помидору. І у нас ще залишилось дві гріночки. Ось у нас закусочка з тоненькими шматочками оселедця. І сюди буде дуже гарно ще оці півкільця синьої цибульки. І ось так ми подаємо оселедець з цибулькою. І чим вам, як тут кажуть, на святковий стіл дуже гарна закуска. Ось як виглядає подача наших трьох блюд з оселедця. Дівчатка, смакуйте, пробуйте ще цей варіант. Сьогоднішні три страви з оселедця наші готові. Смакуйте на здоров'я!